дев'ятнадцятого січня за старим юліанським календарем відзначають Хрещення Господнє і освячують воду. Цей день до Свято-Покровського храму У П Ц Московського патріархату прийшли сотні людей. Не всі віряни хотіли розмовляти із нашою знімальною групою, та все ж із деякими з них ми поспілкувалися. Розпитали, як люди використовують освячену воду вдома.
Целый день стоит и по глоточку вранці для здоров'я, для обличчя. Пробачте, пробачте, а. Ні-ні-ні.
Дякую. Для мене особисто це є щось важливе і таке, тобто поєднання з Богом. Це близькість з Богом. І так якби душевно, так якби загартовання йде і тілесне, і, і фізичне здоров'я.
Для мене це є правило. Ми є членами церкви, і ми приймаємо участь і в богослужінні, і в, в тому, що проходить. Буде сьогодні велике освячення води.
Запитуємо у вірян і про те, що думають про різницю у календарях. Адже більшість українців, зокрема парафіяни Православної церкви України, що перейшли на новоюліанський календар, освятили воду ще шостого січня.
Кожен святкує, коли захоче, але в душі має бути свято завжди. Я так вважаю. Має бути кожного свято. Ми маємо всіх поважати, ми всі люди.
Головне вірити, насамперед мати Бога в серці, в душі. Немає значення, коли вода освячувалася.
Про ймовірний перехід на новий календар люди говорять по-різному. Хтось категорично проти, а хтось допускає це у майбутньому.
Важко. Ми привикли на той календар, але з часом, можливо, все буде. Це треба час.
Це рішення розділило нашу країну ще більше, ніж розділили всі інші події. Я рахую, що це дуже недобре.
З часом можливо, але ще не прийшов той час. На все воля Бог один, він бачить усе. Він розпоряджується, розпоряджається так, як повинно бути.
Також люди кажуть, що такі важливі рішення мають приймати не вони, а вище церковне керівництво. А ще плутають поняття віра та приналежність до певної конфесії.
У нас є владика, є, ну, всі, і як нам наші діди, баби, так ми будемо робити. Нам мені лічно не треба іншої церкви. Наші батьки, моя мама ходила в цю церкву, я не хочу міняти ніякої віри.
Загалом же віряни пояснюють, що у таких питаннях керуються сімейними традиціями.
Привикли. Як кажуть, моя баба, моя дід, мої батьки теж там були. То я вже стара ж теж. <laughs> Поки що це віри не, як, як кажуть, не зраджу, я знаю, як далі буде, побачу. Але знаєте, це кожного своє мнення. Я рахую, релігія – це для душі.
Як людина має на своє право, як хоче, так і висвячує. Вільна Україна. Як хто хоче, так і святить. Я до цього нормально відношусь.
На все воля Божа. Бог бачить все. Як буде праведно, то залежить від душі людини.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.